Цього року ми відновили бюджет участі, ми хочемо, щоб люди активно брали участь. Цього року пріоритети досить важливі: це освітні заклади, це освітні проекти, це благоустрій, це зелені проекти, тобто мова йде про озеленення міста, це інший благоустрій.
У нас вже є 26 проєктів, це насправді дуже мало, бо минулих років у нас було понад 200 проєктів, тобто навіть якщо останній тиждень люди переважно активніші, у нас таких кількостей вже не буде, але можливо це пов'язано саме з тим, що дуже обмежені статті видатків. Є вже проекти по дорогах, є проекти по іншому благоустрою, також є освітні проекти. На жаль, немає жодного зеленого проекту, хоча підходили, цікавились, можливо, він ще з'явиться. Тобто, якщо хтось хоче подаватися, рекомендую подаватися в цю категорію, можливо, навіть не доведеться голосувати.
Ще є трошки часу до 30 березня подати свій проект. Для благоустрою це 50 підписів, для інших проєктів це 25 підписів, або в електронному вигляді, або на перший поверх принести сюди в нашу білу хату і взяти активну участь. Тут тільки один варіант – це переконати мешканців нашої громади проголосувати за ваш проект, і відповідно він буде підтриманий і буде реалізований. Кожен мешканець Франківська має 4 голоси. В кожній номінації має по голосу. Тому скористатися своєю можливістю, і в квітні можна проводити голосування і те, що вам сподобалося, підтримати і таким чином пришвидшити ремонт вулиці, благоустрій двору чи, скажімо, укриття в школі, чи заміна вікон в освітніх закладах, чи невеличкий скверик біля вашого будинку. Тому закликаю брати активну участь.